Вітаємо! Я Лихасенко Владислав. Для мене волонтерство – це не просто діяльність, це покликання моєї душі. Я віддаю свій час і зусилля, щоб полегшити життя тварин, даруючи їм надію та турботу, на яку вони заслуговують.
Вітаю! Я Кружиліна Юлія. Для мене кожна врятована лапка, кожне вдячне муркотіння – це нагорода для мого волонтерського серця. Я вірю, що разом ми можемо змінити світ на краще для тварин, і моя участь – важлива частина цієї зміни.
А це Кружило Максим. Він каже, мої руки – інструмент допомоги, а серце сповнене співчуття до кожної тварини, яка потребує захисту. Як волонтер, я присвячую себе тому, щоб їхні голоси були почуті, а їх потреби задоволені. Сьогодні наш черговий волонтерський день в притулку для тварин «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Волонтерство у притулку не просто добрий вчинок, а покликання. Нас зустрів гавкіт, нявкання та радісні віляння хвостів.
Наша допомога полягає у різних напрямках. Передусім, ми разом із командою волонтерів нашого центру передаємо у притулок необхідні речі – корм, ліки, ковдри, посуд, засоби гігієни. Кожна придбана річ – це ще один день ситості, ще одна можливість одужати, ще трохи затишку.
Для збору коштів на потреби притулку ми провели благодійний аукціон. Здобувачі та працівники закладу охоче долучилися, хтось жертвував речі, хтось купував сувеніри, роздруковані на 3D-принтері, знаючи, що кожна гривня допомагає чотирилапим друзям.
Важливою і найприємнішою частиною нашого волонтерства є вигул собак. Вони радісно тягнуть повідці. У їх очах світиться вдячність за увагу. Це допомагає їм адаптуватись до спілкування з людьми.
Окремим напрямком є пошук нових господарів для тварин. Ми створюємо дописи в соціальних мережах з фото, описами характеру тварин і їхньою історією. Коли знаходимо родину для собачки чи котика, це відчувається як велика перемога.
В очах тварин, яким ми допомагаємо, завжди читається щира вдячність, і саме це надихає нас продовжувати волонтерити.
Проте, яким б не були за розмірами притулки, вони всього лише частина загального ресурсу, і врешті-решт вони просто переповнюються.
Безпритульні тварини не з'являються із повітря. За їх появою на вулицях завжди стоять найпоширеніші причини.
Безвідповідальність власників. Люди заводять тварин, але потім викидають їх на вулицю через зміну обставин або небажання доглядати.
Відсутність контролю над розмноженням, відсутність стерилізації та кастрації сприяє неконтрольованому збільшенню популяції безпритульних тварин.
Недостатній рівень державного контролю, відсутність обов'язкової реєстрації домашніх тварин і штрафів за порушення правил утримання, нестача державних і місцевих програм для вирішення проблеми.
Недостатня обізнаність населення. Люди не завжди розуміють значення стерилізації, вакцинації та відповідального ставлення до тварин.
Військові дії. Війна в Україні значно погіршила ситуацію. Багато тварин залишилося без домівок через руйнування та евакуацію. Зруйновані інфраструктури, притулки, ветеринарні клініки ускладнюють контроль над ситуацією.
Наслідки цієї проблеми серйозні. Зростання популяції безпритульних тварин призводить до дисбалансу в екосистемах, забруднення середовища від відходів, пов'язаних з життєдіяльністю безпритульних тварин.
Ризик нападів та агресія тварин, ризик поширення хвороб, зокрема сказу і інших зоонозів, аварійні ситуації на дорогах через присутність тварин.
Голод, холод, травми, відсутність медичної допомоги, постійний стрес і ризик загибелі через зіткнення з транспортом чи жорстоке поводження з боку людей.
Чи можемо ми змінити ситуацію навіть у воєнний час? Так, почнемо з малого, але важливого.
Годування. Якщо ви бачите безпритульну тварину біля будинків, офісів, у дворах, нагодуйте її.
Тимчасовий притулок. Якщо у вас є можливість, візьми тварину до себе на тимчасову перетримку.
Інформаційна підтримка. Використайте соціальні мережі для поширення інформації про тварин, які потребують допомоги, пошук нових господарів.
Допомога притулкам. Допоможіть місцевим притулкам для тварин кормом, ліками або фінансово.
Освітні програми. Проводьте онлайн або офлайн зустрічі, щоб підвищити обізнаність населення про проблему та її вирішення.
Створення укриттів. Безпритульні тварини потребують укриття від холоду, спеки, дощу.
Стерилізація. Дійте за програмою ВСВЧВ. Вилов, стерилізація, вакцинація, чіпування та випуск. Стерилізація домашніх улюбленців зменшить кількість безпритульних тварин.
Долучайся до ініціативи, стань волонтером, другом, рятівником. Їм потрібен саме ти. Без тебе вони не впораються. Допоможи тваринам вижити.
Учора ми, здобувачі освіти Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр ПТО, побували у притулку для тварин «Дай лапу, друже» у Запоріжжі. Нас вразила кількість бездомних тварин. Понад 520 чотириногих друзів чекають на нашу підтримку. Вони потребують нашої допомоги – корму, ліків, засобів для догляду. Приєднуйтесь до нашої ініціативи. Разом ми зможемо зробити життя цих безхатніх створінь кращим.
Як ви можете допомогти? Принести корми, ліки, засоби гігієни, розповсюдити інформацію про притулок, взяти тваринку до себе, зробити грошовий переказ, стати волонтером, поділитись цим постом і просто бути небайдужим. Давайте разом подаруємо їм тепло і піклування.